Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Сьогодні створимо з вами ось таке серце, яке ви бачите. Воно начебто і об'ємне, хоча насправді просто перемальоване кожне з цих сердець під певним кутом і з зміною кольору, як ви бачите. Для початку давайте намалюємо одне серце, ось перше, скажімо так, головне, а потім нам достатньо буде трішечки модернізувати цей код, щоб намалювати саме ось таке зображення. Імпортуємо бібліотеку Turtle. Так, після цього ми можемо створити з вами екран. Нехай це буде екран, який ми, ну, завжди з вами створюємо, тобто назву зміною ставимо він, тобто вікно. Дорівнює, указуємо бібліотеку, крапка, і об'єкт, який ми з вами створюємо, в нашому випадку це у нас буде screen, тобто екран. Тепер ми можемо з вами вже, ось якщо ми запустимо, у нас порожнє поки що буде. Давайте змінимо колір фону, обираємо win, крапка B G color від background. Так, далі в лапках записуємо black. Запустимо, все, колір у нас змінився. Створимо черепашку. T дорівнює, знову ж таки обираємо Turtle. І через крапку з великої літери знову переписуємо це саме слово Turtle. Тобто ми під'єднуємо з маленької літери бібліотеку, ось цю саме Turtle, і указуємо, який об'єкт буде створений, саме черепашка. Якщо ми зараз її запустимо, вона насправді створилася, тільки ми її не бачимо. Так як у нас серце буде червоного кольору, давайте одразу укажемо t крапка color і в дужках укажемо той самий червоний. Потім ми його там замінимо. Так, ну ось ми бачимо, черепашка у нас також створилася. Після цього нам необхідно а, перенестись трішечки нижче, тобто по X ми лишаємося, по Y переміщаємося, ну, трішки нижче, наприклад, там на мінус сто п'ятдесят. А якщо ми зробимо це одразу ось так, go to, і укажемо тут по Y, по X нуль, по Y мінус сто п'ятдесят. Запустимо, то ми бачимо, що малюється лінія. Лінія нам не потрібна, тому перед цим нам потрібно підняти наш олівець або наше перо, або хвостик нашої черепашки. Якщо тепер зробити, то у нас е, нічого не малюється, але коли ми будемо малювати надалі, у нас знову ж таки буде просто переміщення. Тому що нам необхідно обов'язково після того, як ми перемістилися, нашу, а, наш хвостик у черепашки опустити. Обов'язково з дужками. Так, тепер у нас відповідно буде починатися саме з цього. Нам необхідно повернути нашу черепашку на сто сорок градусів. Для цього використаємо просто left, а, ну, в ліву сторону, да, звичайно. Так, указуємо T-left.
І сто сорок. Так, запустимо. Бачимо, переміщується. Обертаються. Так, далі. Ми будемо робити так, як, наприклад, пасхальне яйце, яке ми ось тільки що зробили, з декількох, декількох дуг, умовно кажучи, з декількох відрізків. Як намалювати пасхальне яйце, ви можете подивитися, десь тут з'явиться відео. А, хоча б прев'юшка. Та і угорі також додам. Так, ми, по-перше, повинні переміститись на певну ділянку, скажімо так, потім а, зробити два таких півкола і переміститись на ту саму ділянку або той самий відрізок намалювати. А, емпіричним шляхом я зрозумів, що потрібно forward, тобто вперед переміститись на сто вісімдесят град, сто вісімдесят кроків. Давайте подивимося. Так, і переміщаємося. Добре. Так, коли ми перемістимося на сто вісімдесят кроків, після цього ми малюємо з вами таку а, четвертинку, напевно, так, півколо це сто вісімдесят, четвертинку. А, причому, якщо ми будемо малювати одразу дев'яносто, ну, давайте покажу. Указуємо нашу черепашку, указуємо, що ми будемо малювати саме коло, circle. Так, circle. Так, і указуємо. Якщо ми візьмемо, наприклад, дев'яносто, просто укажемо. Так, давайте подивимося. То ми бачимо, що наше коло починає малюватися в сторону вліво. Нам же цікаво, щоб воно малювалося в праву сто-, в праву сторону, тобто праворуч. Ну, ось так. Ми бачимо з вами, що вже малюється достатньо добре, тобто, якщо взяти ось ці дві фігури, віддзеркалити, поставити одна біля одної, сердечко вийде, але з перетинами. Нас цікаво, щоб ми малювали саме ось таке коло, тільки а, десь, навпаки, не півкола, а трішки більше, да, десь двісті, то трішки наплутав. Давайте укажу, пок-, покажу, що я маю на увазі. двісті кроків ми малюємо, або двісті градусів, двісті градусів. Ось. Тепер, що нам необхідно? Нам необхідно повернути, ну, в нашому випадку це буде шістдесят градусів. Тільки якщо ми повернемо ось просто, ну давайте для одного кола ми можемо зробити і просто ось ті. Далі а, повертаємо ліворуч, або так, left, ну в даному випадку у нас трішки вийде не те, що б я хотів побачити. Давайте. Ось, і якщо ми далі будемо малювати, ми бачимо, що дев'яносто градусів. Щоб не, ну, скажімо так, не шукати ось цей кут, який нам потрібно там рівненький виставити, щоб він рівно малював ось ці останні півкола, ми можемо скористатися з вами командою setHeading. Так.
Ну, ось приблизно так воно, щоб швидше. І ми повернемо з вами на шістдесят градусів і, відповідно, далі будемо малювати вже правильно. Ми цю команду потім будемо використовувати для того, щоб повернути в напрямку сто сорок, тобто починати завжди з цього напрямку малювати. Для першого, для одного достатньо буде і так. Далі нам необхідно намалювати точно таке коло. Ми можемо скопіювати, дивимось. Так, і що лишається? Лишається сто вісімдесят градусів, о, сто вісімдесят кроків пройти вперед. Ось і все. І ми з вами намалюємо серце. Так. А ми можемо його залити також, як заливати. А ми знаємо команду fill, так, як її заповнювати. Якщо ні, то попередні уроки по Python Turtle, будь ласка, переглядайте. Так, а ми будемо з вами модернізувати тепер цей код. А, давайте зробимо наступне. Нам необхідно буде змінювати, по-перше, колір, і ми колір будемо задавати не просто red, а ми задамо його, ось якщо ми візьмемо і укажемо тут двісті п'ятдесят, це система R G B, нуль і нуль відповідно. Давайте ось так. Тільки без лапок, обов'язково лап, лапки ми тут прибираємо. У нас також буде червоний, той самий червоний колір, як ми бачимо, так само буде малюватися. Різниця тут полягає в чому? Система R G B від назви Red, Green, Blue, да? R G B. І ось тут двісті п'ятдесят це буде найвищий, скажімо так, яскравість цього кольору, а ось о, зелений і синій у нас зараз вимкнений. Якщо я зроблю навпаки, додам сюди синього кольору, а приберу, поставлю нуль о, червоний, то відповідно буде синього кольору. Ми будемо скористаємося цим, щоб, ну, гарно намалювати те саме коло, щоб у нас був такий ніби градієнт, переход одного кольору в інший. І ось замість червоного ми укажемо тут R, або давайте тут Red укажемо, і укажемо тут Blue. Так. Це у нас повинні бути не значення, а змінні, тому лапки ми не додаємо. Так, ну і давайте приберемо ось цей пробіл. І задамо значення для Red і для Blue. Тобто ось ці кольори, щоб у нас, ну, відповідали нашій задумці. Ми задамо для початку колір червоний як сотню, і синій також задамо як сотню.
Давайте запустимо, побачимо, який колір вийде. Так, у нас виходить фіолетовий, насправді там синій потрібно мінус сто поставити, і у нас буде темно-темно червоний такий колір. Також бажано одразу змінити розмір нашої черепашки, тобто лінію, яку вона лишає. Для цього ми можемо використати одразу ось тут T, а далі pen size, і укажемо тут, о, давайте п'ятдесят. Так, ну, звичайно, я його переніс не туди. Після створення нашої черепашки ми ось запускаємо. І у нас буде достатньо таки велике малюватися серце. Так, ну, нас це влаштовує, тому що ми будемо кожного разу перемальовувати, а так воно і повинно бути. А тепер ми будемо змінювати деякі параметри, а саме, наскільки буде проходити черепашка до того, як малювати ось ці півкола, а, і самі півкола також буде зменшувати. Тому нам необхідно замінити ось ці значення. Ось у нас є мінус дев'яносто, так? І ми його замінюємо на спеціальну функцію, яку ми введемо. Ну, це нехай буде той самий о, радіус кола, да? Тому ми можемо тут указати радіус. Так, указуємо, указуємо тут радіус, тут радіус і присвоюємо значення ось таке. Єдине, що, ну давайте ми одразу, ну потім виправимо те, що нам необхідно буде підправити. Зараз ми, щоб для розуміння, просто замінюємо їх. Далі, а, кут. Кут, наскільки або наскільки кроків перейде. Да? Ну тут більше кут. Давайте запишемо його як кут. Тут також ми копіюємо, додаємо сюди. Так, щось тут я забагато скопіював. Так, мене цікавить тільки кут. І у нас він там був двісті градусів. Так. Якщо зараз запустимо, то різниці ніякої немає. Все у нас працює, все у нас від... ми просто замінили. І ось єдине, що необхідно також forward замінити, я заміню просто на F. F у нас буде дорівнювати ста вісімдесяти крокам. Все, все у нас працює, ми замінили всі необхідні наші змінні, які ми будемо використовувати, які ми будемо потім модернізувати для того, щоб намалювати ось те саме а, таке об'ємне, красиве м- серце. Так, для того, щоб намалювати те саме серце, його ми будемо малювати там п'ятнадцять, чотирнадцять разів, давайте чотирнадцять. А, створюємо цикл for з о, такого ряду, да, range.
І укажемо, що ми будемо з чотирнадцяти малювати. Ставимо двокрапку. І далі нам необхідно додати сюди табуляцію до кожного рядочка. Ставимо курсорчик перед початком рядочка, натискаємо Tab і так до кінця. Для того, щоб помістити ці команди всередину нашого циклу. Якщо ми зараз почнемо це робити, ми побачимо. Так, давайте я одразу візьму і поставлю тут також іще t крапка speed, швидкість, да? А, і укажемо максимальну тисячу, щоб у нас швидко все малювалося. Так. І ось ми бачимо одразу проблемку, що у нас починає малюватись десь туди в сторону, що нам не потрібно. Це я і казав на початку, ми замість того, щоб повертати ліворуч, повинні завжди повертати на кут сто сорок градусів. І для цього на, ми використаємо о, а, ту саму зміну, яку ми, або ту саму команду, вибачаюсь, яку ми а, використовували для того, щоб повернути на шістдесят градусів. І тепер у нас буде перемальовуватись, перемальовуватись, перемальовуватись. Так, для, а, для початку давайте попрацюємо з кольором. І а, нам необхідно, щоб колір у нас кожного разу, кожного серця змінювався. Для цього ми будемо змінювати ось ці змінні Red і Blue всередині нашого а, циклу. Для цього укажемо Red і будемо змінювати його наступним чином. Кожний крок, кожне нове серце ми будемо додавати до значення ось цього до сотні, будемо додавати двадцять. Давайте запустимо, подивимось. Бачимо, що воно стає більш яскравішим. Можна було б просто лишити і таким чином, але я захотів саме, щоб у нас воно не просто в градації червоного, а ще й з синім, щоб можна було перейти в такий рожевий колір. Тому указуємо тут ще blue і також додаємо плюс двадцять. Запустимо. Бачимо, від темного йде до світлішого, до світлішого і переходить в той самий там рожевий колір, аж такий, наче трішки фіолетовий. А мене це повністю влаштовує, перемальовується. Тепер ми змінимо параметри ось тих самих F, радіуса і кута. Пропишемо їх F, далі, а можна скопіювати радіус і кут відповідно. І будемо змінювати так само кожен крок ці а, елементи. Ось, наприклад, радіус, о, ось, наприклад, кількість кроків, звичайно, якщо ми хочемо малювати менше, ми будемо зменшувати. І зменшувати їх будемо десь на п'ять кроків. Ну, давайте запустимо, подивимося, як буде змінюватися.
Так, ми бачимо, що ніби так переходить наше сердечко, хоча такий ефект також а, виглядає досить красиво. Можна було б зробити і таку практичну роботу, але м, хочу показати саме той варіант. Далі, радіус. Радіус у нас повинен трішечки збільшуватись насправді, тому що у нас тут мінус дев'яносто, і ми будемо робити його, ну, скажімо так, коли ми додаємо до від'ємного числа, то воно у нас буде зменшуватись. Тому нам необхідно використати тут додавання. І будемо збільшувати його, або так, в нашому випадку зменшувати, да, до, від мінус дев'яноста, або до мінус дев'яноста ми додаємо п'ять, отримуємо мінус вісімдесят п'ять. Так, дивимося тепер, як буде виглядати. Так, тепер у нас також воно перемальовується, також цікавий варіант, але ось цей кут, який проходить, також потрібно зменшити, для того, щоб не було ось таких палок, скажімо так, які вилазять. І у нас тоді буде ще й обертання проходити поступове. Тому ми також беремо і зменшуємо на п'ять. Так, дорівнює п'ять. Запустимо. Бачимо, що починається з того самого місця і трішки так йде обертання. Так. В принципі, на цьому у нас і все. Повністю готове наше зображення.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.